Так, друзі, і знов понеділок. Сьогодні у нас 15 липня. І, як завжди, будемо робити огляд, що є на продаж на майданчику CarPark.ua, місто Кам'янське, Республіканська 9А. І от ці косарі, що там деренчать, нам будуть в цьому допомагати. Ну а що робити? Так, поїхали. ВАЗ 2107, шостий рік, 1,5 газ бензин, 1200. Є зовсім невеличкий торг по цій автівочці. ВАЗ 21114, 1,6 бензин, 354 пробігу. Отакий от універсал. 1900 за автівочку 2007 року. Весь в рідній фарбі, всі скло рідні, Renault Megane хетчбек, 1,5 дизельочок. От, будь ласка, такий от хетчбек. Так, 1,5 дизель казав, пробігу 283, все підтверджено, документи всі є. 6900 за меганчик 10-го року у хетчбекі. Весь в оригіналі. Ford Focus червоненький на автоматі, 2-літровий бензиновий двигунчик, датчик світла, кондьорчик, 8300. За таку червоненьку на автоматі американочку. Renault Scenic другий з дизельним двигуном. 1,5 дизельочок, А9К, який всі знають, двозонний клімат, круїз, шкіряний, комбінований, вибачаю, салон. Тобто автівочки дуже гарна комплектація, безключовий і так далі. 5800 за таку автівочку. Вся в рідній фарбі, будь ласка. Скло рідні, тож нема питань. Kia Cerato, 9 рік, 1,6 газ бензин. На кондьорчику, так вона отака от червона, затонована. Автівочки 4800 за Kia Cerato. Jeep Compass 16-го року. Отакий от чорненька така у нас автівочка. 2,4 бензиновий двигунчик, повний привід, круїз, датчики, 11 тисяч. Так, ще раз, Jeep Compass 11 тисяч, і він ваш. Автівочка з повним привідом 16-го року, друзі. Kia Sportage, друзі, тільки вчора ввечері зайшла на наш майданчик. Автівочка 17-го року, шестиступочка, механіка, 1,7 дизель, підігрів всіх сидінь, підігрів керма, клімат, круїз, біледовські фари. В общем, цікава така автівочка, будь ласка. 17 300 за отаку Kia Sportage. Ford Focus 2008 року, офіційна автівочка, 1,6 газ бензин, кондьорчик, 4 склопідіймача, 5600 за отакий от Фордик. Зараз покажу. Отакий от у нас апарат, 5600.
Так, поруч у нас Меганчик 15-го року. Погляньте, весь в такому гарному стані, в рестайлі. У автівочки 220 пробігу, перевіряли діагностику, наче все таки повинно бути. Автівочка затонована, має, до речі, ще й підігрів передніх сидінь. Ну, як зазвичай, клімат, круїз, датчики дощу, світла, 1,5 дизельочок, ну все як в меганчиках. 9500 за таку автівочку. Поруч стоїть бездоганна Шкода Octavia A5. В рідній фарбі, скло рідні, 1,6 MPI двигунчик, все, друзі, як ви полюбляєте. Отаке не універсал. Погляньте самі на стан. 6300 за автівочку. У авто двозонний клімат, клімат холодить, заправлений. Приїжджайте, перевіряйте без питань. Renault Меганчик GT Line. Автівочка 10-го року, 1,5 дизельочок, клімат, круїз, датчики світла, дощу. GT-лайнівські такі у нього гарні такі сідушечки. 7900 за таке авто. Скло всі рідні. Ну а там, я кажу, сідушки з такими боковими підтримувачами, приборна дошка інша, педальки інші, ну все як в GT Line. Будь ласка, приїжджайте, самі все це оглядайте. А і меганчик четвертого вже покоління, 18-го року. Автівка дуже свіженька. І по фарбі вся рідна, і скло. Приїжджайте, самі все оглядайте. 1,5 дизельочок, шестиступочка, ну все як в меганах, як повинно все бути. Але стан для 2018 року, наче авто із салону. Приїдьте, подивіться, все таки є. Парктроніки, два ключі, 13 тисяч за отакий біленький меганчик. Приїжджайте, друзі, ми працюємо щодня. Hyundai Kona, Tiburon, 2002 рік, 2 літра газ, бензин. Друзі, цінничок пішов у нього трошки донизу на той неділі. І він 3600. Має карбоновий дах, багажник, капот. Ось така от купеха за 3600. Нагадую, 2-літровий газ, бензин. Отакий. Поруч суперкар Daewoo Matiz 2009 року, механічна коробочка, двигунчик 0,8. Будь ласка, зовнішня автівочка вся рівнесенька. Погляньте. Такого помаранчевого кольору. На таких от дисках. Ну, таке авто. Так, за авто цінничок 2400, але думаю, якийсь невеличкий торг, щось вам придумаємо. Приїжджайте до автівочки, і біля авто вже будемо конкретно спілкуватися.
Так само і Шкода Фабія. Другий рік на автоматі, вона вся в рідній фарбі, перевіряли. Хлопці приїжджали з стовпчиками, тут все тикали, дивилися. 1,4 бензин, кондьорчик, нагадую, другий рік, але автівочка на автоматі. Одна власниця з 10-го року, тобто власників було, мабуть, лише двоє. А останні роки, нагадую, з 10-го року була лише одна власниця. Цінничок авто 5200, друзі, ну це, думаю, не кінцева така у нас ціна. Приїжджайте, будемо щось мудрувати. Мерседесик А-класу, 170, 1,7 бензиновий двигунчик. Всі скло рідні, автівочка 2008 року. Будь ласка, бачите, Пілкінтон стоїть, а Мерседесик 4700 за такий компактний Мерседес А-класу. Зараз покажу по цьому краю, щоб ви все побачили. Так, повертаюсь на майданчик. Porsche Cayenne. Автівочка має 3-літровий дизельний двигунчик, повний привід. Коробочка, ясне діло, автомат. Отакі прозорі оченятка. Ну, по комплектації, розумієте, це Porsche, тут багато чого балакати можна. Пробігу 184 тисячі і цінничок 27 500 за Cayenne 12 року. Ось таке авто. Чекає вас на майданчику CarPark.ua. Opel Frontera. Повний привід на рамі. Отакий у нас, ну, скоріше це у нас буде пікап. Бо тут, ви знаєте, позаду, отут у нас, бачите, так от відкидається оця спинка. Там, от, бачите, такі труби стоять. Будемо робити з нього бандеромобіль. Тож, кому цікаво, 2000 рік, повний привід, п'ятиступочка, 2,2 газ бензин. Будь ласка, цінничок авто 5 тисяч. Ну а хто прийде з грошима, будемо вже балакати по місту. Невеличкий торг замудруємо і для цієї автівки. Volkswagen Passat Сполучених Штатів авто 13-го року на автоматі, чорненька, он з люком. Всі скло рідні, 2,5 бензиновий двигунчик, клімат, круїз, підігріви, пам'ять сидінь та багато чого цікавого. 10 900 за отакий Passat. Погляньте. Отакий от седан. Довгий, гарний, симпатичний. Приїжджайте, дивіться. 10 900 за Passat 2013 року.
Також Сполучені Штати нас балують Ford Fusion 2015 року на автоматі, датчик світла, кондьорчик 2,5, але вже стоїть газ і бензин тут є. 8900 за таку автівочку. І власник чекає, що хтось приїде з грошима, і будемо ще трошечки торгувати. Трішки, друзі, це коли там сотня друга, а не півтора десятка там тисячі і так далі. Будь ласка, 8900 за таке авто. Електричечка Nissan Leaf другого покоління. Батареєчка на 40 кВт, 87% ще жива. Клімати, круїзи, датчики, шкіряне кермо, в общем, багато чого цікавого. 16 тисяч за Nissan 19 року. Весь в рідній фарбі, в дуже охайному стані. Будь ласка, подивіться на цю біленьку красу. Тож, якщо електричка вам підходить, двигун на електро вас задовільняє, будь ласка, 16 тисяч, це авто ваше. Volkswagen Jetta, також автівочка із Сполучених Штатів, на автоматі, має 2-літровий двигунчик, газ стоїть, тобто 2 літра ГБО. Будь ласка, 8700 за автівочку 13 року, біленький на автоматі Volkswagen Jetta. Зараз по цьому краю ще вам покажу. От, будь ласка. Ще один у нас житель Сполучених Штатів. Це у нас Buick Encore. В Європі він як Opel Mokka. Отакий от красень. Має повний привід, тут розумний, да, повний привід. Отакі от оченятка блакитні. Та й сам гляньте, який колір синенький, насичений. Двигунчик 1,4 турбований. Наче я читав, тут 140 коней повинно бути. Так, у автівочки пробігу, друзі, лише 77 тисяч. Кондьор, датчик світла, круїз, камера, все, будь ласка, є. Комбінований салончик, така гарна автівочка. 10 500, приїжджайте, дивіться на оцю синеньку красу. Нагадую, це у нас Buick Encore 15 року. Коробочка, розуміється, автомат. Nissan Juke 12 року, 1,6 бензиновий двигунчик на автоматі. Отакий жучок. Будь ласка, його бачок. Так. 1,6 бензин, клімат, круїз, 9800 за отаку от автівочку. Будь ласка, біленький Nissan Juke. Отаке от у нас авто також є.
Так, і ще у нас отакий от Volkswagen Golf Plus 2008 року. Ви погляньте на цей гарний такий перламутровий темно-синій колір у автівочки, 1,6 MPI. Все як ви полюбляєте. Клімати, датчик світла, підігрів передніх сидінь. 7 тисяч за отаку от автівочку. От, будь ласка, Golf Plus 2008 року. Так, нагадую, що всі автівочки, які є на майданчику CarPark.ua, ви можете придбати у кредит в OTP Bank. Так, ми з ними співпрацюємо. Також у нас діє акція по паливу. Тож приїжджайте, друзі, ми працюємо щодня. Чекаємо вас, місто Кам'янське, Республіканська, 9А, з 9 до 18.